П'ята ранку, двадцять четвертого лютого двадцять другого року, Маріуполь прокинувся від вибухів російських ракет. Першими об'єктами стали підрозділи П П О і густо заселений мікрорайон Східний. Зі сходу сунули танкові колони, одна з головних ударних груп південного угруповання військ Російської Федерації. Хто першим прийняв удар? Як виглядали перші дні боїв очима танкістів, снайперів, медиків і цивільних? Чому евакуаційні потяги рушили напівпорожніми, поки люди були під обстрілами? Як командування Азову готувало місто до оборони та що стало вирішальним у переламний момент? Про все це за мить. Щоб підтримати це відео, головне правду, ставте вподобайку, тисніть підписатися і залишайте свої коментарі. Починаємо. Першими прийняли удар морпіхи тридцять шостої окремої бригади імені контр-адмірала Білинського. Майор Кирило Дубровський з позивним «Лірик» згадує, як під Піщевиком його підрозділ потрапив під гради, а потім під атаки російських Т сімдесят два.
О п'ятій годині прилетіло близько двадцяти снарядів. Зникло світло, а зв'язок майже повністю заглушили. Коли я почув гул техніки і побачив, як по нашій спостережній точці працює танк, зрозумів, що почалося. Кирило Дубровський, позивний «Лілік».
Полковник Олег Грудзевич із сімнадцятої окремої танкової бригади розповідає, що отримав сигнал навчальної тривоги ще ввечері двадцять третього, а вже о четвертій тридцять ранку двадцять четвертого стало ясно – це не навчання. Його підрозділ рушив на Волноваський напрямок, щоб не допустити прориву до Маріуполя. Під Старогнатівкою вже діяли танки ворога. За словами Грудзевича, саме їхній підрозділ допоміг вивести піхоту батальйону «Айдар», яку лишили без техніки. Командування Азова вважало, що у разі нападу на місто пріоритетними цілями стануть військові бази в Маріуполі, Юр'ївці та Мелекіному. Однак ворог вдарив по мікрорайону Східний.
То їх тут тут прилетіло. Піпець.
Один із найперших ударів ворог завдав по радіолокаційній станції «Оборона» двадцять три двадцять три батальйону П П О. Ще два по позиціях зенітно-ракетного полку біля Нікольського. Після ударів підрозділи сто шістдесят четвертої радіотехнічної бригади повітряних сил З С У встигли перебазуватися та забезпечити спостереження за повітряними цілями. Завдяки цьому система оповіщення Маріуполя ще деякий час працювала, а мешканці отримували хоч мінімальні шанси, але сховатися від бомбардувань. За оцінками відкритих джерел, місто боронили до восьми тисяч українських військових. Проти них стояло понад двадцять п'ять тисяч загарбників із танковою перевагою п'ять до одного, з небом і морем під контролем Російської Федерації. На чолі гарнізону міста стояла дванадцята бригада оперативного призначення Національної гвардії України. Саме до її складу входив і окремий загін спеціального призначення «Азов».
Частина азовців в цей час перебувала на навчаннях у Львівській області і цієї ж ночі вирушила до Маріуполя.
Нас було тридцять три людини, тридцять азовців, два нацгвардійці та один боєць батальйону «Донбас». Виїзд був довгим, шукали волонтерський транспорт. Спочатку змогли знайти одну машину, потім місцева церква дала свій автобус. Їхали об'їзними дорогами, тому що минали великі міста, боєць полку «Азов» на позивний «Скул».
У Запоріжжі їхня група отримала зброю – тридцять три автомати та тридцять ер пе ге. Ворог вже був на підступах до Токмака, але колона росіян чомусь не рухалась. Денис Редіс Прокопенко сказав: «Ви вже не проїдете», але ми проскочили. Зранку двадцять четвертого лютого на базах Азову в Юрівці та Урзуфі особовий склад завантажує автівки зброї та боєприпаси. Колони вирушають до Маріуполя. Командир дванадцятої бригади ен ге у Денис Шлега передає командування обороною міста підполковнику Денису Редісу Прокопенко. Маріуполь було поділено на чотири сектори оборони. Командир другого батальйону Азова майор Микита Раз-два Надточій отримав у підпорядкування сектор А – західну частину міста.
Редіс ще до двадцять другого лютого сказав, найімовірніше буде наступ. Ми приїхали в Маріуполь, готувались до оборони, проводили дорозвідку. А вже скоро дійшла інформація. Ворог просувається з боку Херсона. Микита раз-два Надточій, командир другого батальйону «Азова».
Десь ближче до дев'ятої години ранку по аеропорту почала працювати авіація та корабельна артилерія. Полковник, який керував штабом, зник. Після першого обстрілу свої пости покинули і оперативники. Азовці встановлювали взаємодію між купою різних підрозділів. При міськраді було створено оперативний штаб. За словами першого заступника міського голови Михайла Когута, щоранку з двадцять п'ятого лютого до п'ятнадцятого березня збирались представники міської влади. Було все – транспорт, вода, генератори, ліки. Поліція питала, куди сьогодні вести людей. Це було щоденною роботою, пригадує чиновник. Людей з приміських селищ та мікрорайону Східний евакуювали до комунальних закладів у центрі міста. Паралельно працювала і тилова служба Азова під керівництвом Івана Ігнатьєва із позивним «Ігнат». Будували барикади, доставляли амуніцію на території Азовсталі, готували склади їжі, ліків і води, координували інженерні роботи на основних напрямках руху ворога. Заявок було так багато, що навіть складно визначити, за що братися першочергово, згадують бійці. Поки цивільні ще сподівались на спокій, гарнізон, до якого входила велика кількість підрозділів, уже готував місто до оборони. Один із бійців, який просив не називати його позивного, розповідає.
Вже двадцять четвертого лютого міська влада та підприємства Метінвесту дозволили нам використовувати будь-яку техніку, в якій була потреба. Ми взялися за інженерні роботи, бензопилами валили дерева, виносили колоди на дороги, перекривали машинами в'їзди до міста та деякі вулиці, що згодом допомогло нам тримати позиції. Боєць Азова.
В морському порту бійці двадцять третього загону морської охорони дев'ятого дивізіону надводних кораблів разом із нацгвардійцями мінували акваторію, готувались до оборони. Що відбувалося на той момент у самому Маріуполі ж? Магазини і інші заклади працювали. Черги були лише біля аптек, банків та банкоматів. Лікар Владислав Саєнко пішов на роботу до онкодиспансеру двадцять четвертого. Додому повернувся лише через кілька діб. А медики Юлія і Антон Неділько практично не залишали шпиталь.
Готувалися до найгіршого, оперували в касках і бронежилетах, спали в них же, привозили дітей, людей без рук і ніг. Ми не могли піти. Юлія Неділько, медикиня гарнізонного шпиталю номер п'ятсот п'ятдесят п'ять.
Ворог наближався, але українські сили, хто зі зброєю, хто з рацією, хто з хірургічним скальпелем, уже боролись за місто. Ми знали, що можемо залишитись в оточенні, але стояли, каже Скул. Другий день повномасштабного вторгнення Росії Маріуполь опиняється у вогняному кільці. Зі сходу тиск з боку Новоазовська, з заходу ворог прямує з Мелітополя. Залізниця ще працює, але евакуаційні потяги йдуть майже порожні. Люди сподіваються, що пронесе. У місті вже відчутний дефіцит хліба, хоча магазини ще працюють.
Поки що люди бояться покидати домівки більше, ніж залишитись під обстрілами. Андрій Войцеховський, який двадцять п'ятого лютого з родиною сів на потяг до Львова.
Волноваський хлібозавод вже не може постачати свою продукцію. Міські пекарні не можуть задовольнити попит за хлібом черги, розповідає мешканка Наталія Смирнова. Продовжуються постійні обстріли, прилітає по будинках, школах, дитячих майданчиках.
Перші дні пекло, але контрольоване. Був світло, вода, ліки. Потім лише ми, хто залишився. Операцій по тридцять-сорок щодня. Гроші на ліки збирав через Інстаграм. Люди скинули двадцять тисяч гривень, і ми купили найнеобхідніше. Єлизар Гранков, анестезіолог обласної лікарні.
Поки цивільні ховаються від обстрілів, військові намагаються стримати ворога. Олег Грузевич, тоді ще підполковник сімнадцятої окремої танкової бригади, згадує перші бої поблизу Маріуполя.
У районі Анадолі та Андріївки стримали колону, але кілька бех прорвались. Один танк зупинився без пального, інший ми самі підірвали. Потім місцеві нам уночі привезли по двісті літрів солярки, а зранку старі, старі бензовози фермерів. Це важко забути. Тоді особливо розумієш, за кого і чому воюєш. Олег Грудзевич, підполковник сімнадцятої окремої танкової бригади.
Снайпер Азова з позивним «Скромний» розповідає про планування тактики. Каже, вирішили працювати у маневровій обороні. Засідка, відступ, новий рубіж. Вночі завантажили дев'яносто мін і поїхали підривати мости. Це зупинило техніку ворога і дозволило виграти час. Богдан Кротевич із позивним «Тавр», начальник штабу Азову, координував дії снайперів і розвідників.
Я зібрав командирів групи розвідки, спеціального призначення та снайперської групи спеціального призначення для того, щоб спланувати диверсійну операцію з зупинки колон, які йшли у наш бік. Планували зустріти їх перед входом у Мангуш. Висунулись туди, замінували мости та встановили протитанкові засоби. Богдан Тавр Кротевич, начальник штабу Азову.
двадцять шосте лютого, десята година ранку, місто Маріуполь. Полк «Азов» разом з Збройними силами України, Національною гвардією та іншими силовими структурами надійно обороняє місто Маріуполь. Ми будемо битися до останньої каплі крові. Нам не страшні ані ворожі танки, ані ракетні удари, ані ворожа авіація. Я наказую кожному бійцю полку «Азов» битися до останнього. Ми будемо знищувати росіян у повітрі, на землі та на воді. Разом до перемоги. Слава Україні!
двадцять шосте лютого – день, коли стало остаточно зрозуміло, місто доведеться захищати у повному оточенні. Ворог прорвав лінію оборони ООС північніше Маріуполя, відкривши собі шлях до охоплення міста. Противник пішов у прорив саме там, де тримала оборону лише одна ротно-тактична група, пригадує майор Кирило Кріт Беркаль, очільник військової школи імені Євгена Коновальця. Далі пригадує.
Ми контролювали трасу на Маріуполь з боку Волновахи. Там був міст, який ми не підірвали, адже очікували на можливий відкат до Маріуполя окремих підрозділів, які бились на тому напрямку. При спробі підриву з'ясувалось, що вибухівки не вистачило. Наші хлопці поїхали до Маріуполя за новою партією, але не встигли. На тому березі з'явилась ворожа піхота. Почався контакт. Наші хлопці відходили під вогнем, просто завантажившись у пікапи. Щойно від'їхавши від мосту, наша колона зіткнулась із колоною ворога, який обійшов наші позиції і виїхав на трасу паралельно із нами. Ті хлопці, хто сидів у кузовах пікапів, відкрили вогонь впритул з усього, що було – ер пе ге, кулеметів і автоматів. Росіяни не були готові до цієї зустрічі і відстали. Кирило Беркаль Кірт, очільник військової школи імені Євгена Коновальця.
Вісім років тому я вже знімав відео і запрошую вас до пекла. І багато ваших гаспідських синів я туди відправив з моїми побратимами. Цього разу ви прийшли показувати, що ви Русь. А це ми Русь, ми Русь, а ви мордва татарська. Ласкаво просимо до пекла!
Начальник головного управління розвідки Кирило Буданов пізніше назве прорив під Волновахою однією з найбільших поразок України з чотирнадцятого року. У самому Маріуполі тим часом оборонці не підпускають колони бронетехніки до міста.
двадцять шостого був сильний туман. Росіяни спробували прорватись у місто танковою колоною з заходу. Ми їх зупинили разом із нашою артилерією. Денис Манго Чепурко, танкіст.
Українські підрозділи на той момент вже мали проблеми із забезпеченням боєприпасами. До складів у Розівці, що у Запорізькій області, вирушили чотири крази. Це була остання доставка боєприпасів до міста, каже Сергій Цісарук із позивним «Мольфар». Начальник зв'язку Азову пригадує.
Чотири крази. У тих реаліях це було на півгодини бою. І все вантажили вручну Сергій Мольфар Цісарук, начальник зв'язку Азову.
Паралельно місто атакували зсередини. Диверсанти малювали мітки, коригуючи вогонь. Мітки були повсюди – на будинках, дахах, деревах. Деякі світилися уночі. Їх неможливо було стерти, доводилося вирубувати сокирою, розповідає Сергій Марчук, керівник департаменту міського майна. Ми втрачали сили на це, тільки тепер розумію, що нас свідомо змушували на це витрачати ресурси, пригадує він.
Бої точаться в східних околицях. Мешканці Маріуполя тим часом звикають до нових для себе звуків авіації.
Это пи***, это пи***.
Маріуполь, двадцять сьоме лютого двадцять другого року ворог кидає в прорив біля селища Анадоль нові сили. Російські Т вісімдесят підходять до знаку «Сталевар» навпроти аглофабрики заводу імені Ілліча. Майор Кирило Беркалі з позивним «Кірт» з О З С П «Азов» згадує, як їхні снайпери відігнали екіпажі Т вісімдесят, але через брак справної техніки знищити ворожі танки не вдалося. Захисники мінують підступи до заводу. Через нестачу протитанкових мін доводиться використовувати учбові.
Співвідношення мін на цьому полі було приблизно двадцять до вісімдесяти на користь навчальних. Противник, провівши аеророзвідку, знаючи про втрату взводу своєї похідної застави та про наявність у нас танків, вирішив основними силами йти в обхід через Старий Крим, а Македонівку зайняв батальйон Д Н Р. Це ми дізналися пізніше по картах, які знайшли у вбитого російського генерала. Кирило Кірт Беркаль, майор-очільник військової школи імені Євгена Коновальця О З С П «Азов».
Танкіст Азова Денис Чепурко із позивним «Манго» згадує, як на західній межі міста вони зустріли величезну кількість ворожої бронетехніки, яка зайняла позиції на парковці навколо супермаркету «Сільпо». Почався бій. Стріляє по підозрілій кулі покришок, вони розлітаються, а з них, як на мене дивиться, дуло танка, згадує він. Танки вели бій двадцять-тридцять хвилин, аж поки все довкола не вкрили дим і вогонь. Після цього вдарили гради. двадцять сьомого лютого росіяни входять у Бердянськ, який до цього вони просто обійшли трасою. Стрілянина на вулицях. Того ж дня у Маріуполі через розрив легень помирає шестирічна дівчинка. Мішок амбу вдував повітря, яке входило через її груди, згадує лікар Єлизар Гранков. Медики плакали. Завдяки зйомкам Чернова і Малолетки цей момент бачить тепер весь світ. У місті запускають покинутий елеватор, з нього сто тонн борошна до хлібозаводу. Люди вручну носять мішки, жінки працюють у пічках у приватних домівках. Вода ще є, але тече слабо. Люди набирають її всю ніч, полиці магазинів майже порожні.
сорок минут я простоял в очереди, чтобы сюда зайти. Я не знаю, что, что кушать покупать.
двадцять восьме лютого двадцять другого року, п'ята доба Великої війни. На сході України змикається нове кільце блокади Маріуполя. За кілька днів до цього українські війська ще тримали передмістя, а тепер ворог безперешкодно просувається на північному заході та північному сході. Гнутове, Тополине, Пищевик. Під контролем росіян. Починається новий етап – оборона великого міста зсередини. Починається боротьба не лише за оборону, а й за виживання. Продовження хроніки у наступних матеріалах. А цьому ставте вподобайку, поширюйте правду і залишайте свої коментарі.